Всім привіт! Хочеться розказати про книги, які точно варті уваги, якщо ви хочете краще розуміти, як працювати з військовими, з ветеранами і взагалі з людьми, які переживають травму або просто дуже сильний стрес, гострий стресовий розлад і так далі. Сьогодні розкажу про книгу, називається «Тіло веде лік». Вона одна з найкращих. Взагалі її поставили на друге місце в списку бестселерів в категорії «Наука» в New York Times. І написав Бессел ван дер Колк. Він 50 років приблизно вивчає тему ПТСР. І в цій книзі вона така товстенька, я б сказав, але в цій книзі він достатньо детально розказує про відкриття в галузі нейронауки, про причини травми, про наслідки травми, тобто там амнезія, дисоціація, депресивні розлади, тривожні розлади. Він дуже круто тут описує, як мозок працює і як мозок реагує на травму. І прям приводить фото МРТ людей, які пережили травму, і як по-різному люди реагують на травму. А також тут він показує способи лікування і способи відновлення.